Інформаційні підсумки понеділка, двадцять шостого лютого, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Безпілотники для війська. Чергову партію квадрокоптерів передав військовим міський голова. Воїнам від юних спортсменів. Два еф пі ві-дрони передали на фронт вихованці та викладачі Д Ю С Ш номер три. На грані. У Хмельницькому презентували мистецький проєкт художників і скульпторів зі Слов'янська. триста шістдесят три мешканці Хмельницької громади полягли в російсько-українській війні із дві тисячі чотирнадцятого року. У суботу, двадцять четвертого лютого, в другу річницю повномасштабного вторгнення, у Хмельницькому традиційною хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх тих, хто загинув у боротьбі за Україну. А на кладовищі у мікрорайоні Ракове військові капелани міста звершили поминальну молитву за загиблими. Ірина Кондратюк продовжить.
Ранок двадцять четвертого лютого у Хмельницькому розпочався із традиційної хвилини мовчання. У другу річницю повномасштабного вторгнення на вулиці Проскурівській поіменно згадали і віддали шану триста шістдесяти трьом мешканцям Хмельницької громади, які полягли в російсько-українській війні із дві тисячі чотирнадцятого року.
Овчарук Володимир, Дияк Павло, Саліпа Сергій.
Кілька сотень людей прийшли на кладовище у мікрорайоні Ракове, аби ушанувати пам'ять полеглих героїв у боротьбі за вільну Україну. Рідні загиблих захисників не стримують сліз.
Тяжко, дуже тяжко це все переживати. Він пішов з перших днів воєнкомату, сказав на телефоні. Він чекав, потім принесли пов'язку на роботу, він пішов, він не відказувався. Він казав, що в мене все хорошо, я, в мене якраз я ногу зламала двадцять другого липня, то він все, мама, ти, ти дивись за собою, а в мене все хорошо.
Він був дуже хорошою людиною, дуже позитивний, такий був захисником для мами. Вони, вона його сама виховувала, це єдиний син її, і це дуже тяжка втрата для нас. Він пішов добровольцем ще в березні двадцять другого року. Ну, відзначився дуже позитивним військовим, дуже хорошим солдатом був. Командир Дуже довго нам дзвонив ще після смерті, дякував за нього.
Володимир Кириленко проводить рукою по портрету сина. Чоловік згадує, Сергій початок повномасштабного вторгнення зустрів у Маріуполі в складі регіонального управління морської охорони. Він очолював одну з бойових груп, яку у березні йому успішно вдалося вивести з оточеного міста.
Він під'їхав до мене, говорю: "Сереж, ти дійсно от, далі хочеш продовжити?" Він каже: "Пап, я настільки готовий, мене так підготували, що я в Маріуполі так не був готовий". І вони поїхали на Запорізький напрям. В червні місяці поїхав. Да, дзвонки, все, зрозуміло, він там доповідав.
Через чотири місяці, шостого липня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, герой загинув. В пам'ять про захисників, які віддали найцінніше – своє життя, військові капелани міста звершили поминальну молитву.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Неодноразово я кажу, що за Україну потрібно жити. Але коли так трапляється, що ти віддаєш своє життя за волю України, то, звичайно, далі ми, браті і сестри, повинні молитися за всіх тих, завдяки кому ми живемо тут, на тиловій території, у нашому рідному Хмельницькому.
Сьогодні ми тут, аби підтримати родини, аби в тому числі висловити не тільки підтримку, а й те, що ми далі будемо всі боротися. Ми сьогодні маємо бути об'єднані як ніколи.
Вічна пам'ять та слава героям. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Вісім безпілотних літальних апаратів сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова. Це квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять Т з тепловізором. Загальна їхня вартість майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. За словами Олександра Семчишина, від початку року українським військовим вдалося передати сто вісімнадцять квадрокоптерів різних моделей та дев'ятсот десять еф пі ві-дронів.
Ми обов'язково тиждень розпочинаємо з того, що передаємо квадрокоптери, чи дрони, чи антидроновий захист, чи автомобілі, чи будь-яку іншу допомогу. Сьогодні ми передали вісім квадрокоптерів. Це квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять Т з тепловізором. Бюджетна закупівля, загальна вартість восьми одиниць майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. Тому ми принагідно чекаємо вже по всіх зіграних тендерах, по бюджетних коштах зіграні тендера, чекаємо найближчим часом поставок ще понад дев'ятсот еф пі ві-дронів, а також еф пі ві-дронів власної збірки, власного виробництва, ну і Вже рішенням виконавчого комітету, яке однозначно буде підтримане сесією міської ради, додаємо на сили оборони сто сімдесят сім мільйонів гривень. І в цих ста сімдесяти семи мільйонах гривень буде шістдесят мільйонів гривень для придбання далі квадрокоптерів, дронів і так далі. Тому ні дня без допомоги, працюємо далі.
Ще два еф пі ві-дрони відправили з Хмельницького на фронт. Їх придбали силами вихованців та викладачів Д Ю С Ш номер три. У серпні дві тисячі двадцять третього року у спортшколі влаштували благодійний захід «Family Fest», під час якого зібрали двадцять тисяч гривень. Активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» за ці гроші придбали комплектуючі та зібрали із них бойові пташки. Детальніше Ірина Муляр.
Слова вдячності та побажання для захисників пишуть на еф пі ві-дронах вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер три.
Написав «Слава Україні! Вперед, що ви найкращі, щоб скоріше війна закінчилась».
Щоб щастя їм було та здоров'я, і що вони найкращі, і що ми віримо в вас, і щоб вони пошвидше вернулись.
Ми незалежні і перемога буде за нами. І щоб вони ніколи не здавались.
Кошти на ці еф пі ві-дрони збирали юні спортсмени, їхні батьки, а також викладачі Д Ю С Ш номер три під час благодійного турніру з тенісу Family Fest, який відбувся у серпні дві тисячі двадцять третього року. До нього долучились більше двадцяти сімей, разом зібрали близько двадцяти тисяч гривень. До таких акцій долучаються не вперше.
Ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року ми провели серію спортивних заходів. Метою було зібрання коштів на авто. Авто ми придбали і передали нашим військовим у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз ми не зупиняємося, вихованці, вони мають знати, завдяки кому вони тренуються, мають бути вдячними, мають долучатись, їхні батьки також мають можливість жити тут спокійно.
За донати вдалося закупити комплектуючі на два еф пі ві-дрони. Зібрали їх у благодійному фонді «Волонтери Поділля». Ці бойові пташки здатні подолати до вісімнадцяти кілометрів. У благодійному фонді говорять, запитів на еф пі ві-дрони не меншає.
Вони уражають безпосередньо ворога в місцях розташування, може бути зі скидом і без скида. Вони достають там, де вони себе, москалі, почувають дуже безпечно. Вони виборюють, вони причетні вже своїми вчинками, своїми коштами, своїми діями, вони причетні до нашої спільної перемоги.
Юні спортсмени переконані, вони житимуть у вільній Україні. Тож зараз роблять усе для того, аби наблизити перемогу.
Дякую, що у нас є така можливість зараз бути тут, тренуватися вільно, займатися спортом. Це все завдяки їм.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
У мікрорайоні Ракове знезаражуватимуть воду. Квартирно-експлуатаційний відділ Хмельницького розпочне роботи двадцять сьомого лютого з десятої години. Триватимуть вони до сьомої нуль нуль двадцять восьмого лютого. Хмельничанам нагадують, що під час промивки мереж та споруд вода буде непридатна до вживання та приготування їжі.
Міністерство освіти та науки затвердило план проведення національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять четвертому році. Основна сесія триватиме з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня, додаткова з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня. Цьогоріч випускники будуть виконувати завдання з чотирьох предметів – української мови, історії України, математики. Четвертий предмет – на вибір. Вперше під час тестування працюватиме система відеоспостереження. Локації, де складатимуть тест, не будуть оприлюднювати з міркувань безпеки.
Війна в нас внесла корективи в роботу нашу, і ви знаєте, що ми перейшли від звичного З Н О до так званого національного мультипредметного тесту. Він, звичайно, проходить у комп'ютерному форматі. Ми будемо мати дві форми роботи, кожна з яких буде тривати по сто двадцять хвилин, по дві години, двадцять хвилин перерви на перекус і далі другий блок роботи. Перший формат відеоспостереження буде абсолютно на всіх пунктах тестування, в усіх аудиторіях, для того, щоб поставити всіх в рівні умови. Крім того, в нас буде перед кожним із блоком роботи, на початку кожного з блоків роботи буде сканування. Це так звана технологічна перерва з використанням металодетектора. Категорично забороняється мати при собі такі пристрої, як мобільні телефони старого чи нового зразка, навіть у вимкненому стані. Це розумні годинники, смарт-годинники, флешки, наушники. Почнеться реєстрація з чотирнадцятого березня, буде тривати по одинадцяте квітня. Є два формати реєстрації: самостійно вдома, або це, якщо немає змоги такої, то в нас буде на базі інституту МАУП діяти єдиний пункт реєстрації для всіх бажаючих. Він буде безкоштовний.
Операція «Первоцвіт двадцять двадцять чотири» розпочалася на Хмельниччині. Впродовж минулого тижня екологи спільно з правоохоронцями провели три рейди на території області. Наразі складено один адміністративний протокол. За знищення та продаж рослин, котрі занесені в Червону книгу України, порушникам загрожують штрафи. Заборонено торгувати і первоцвітами, вирощеними на присадибних ділянках.
Відповідно до статті вісімдесят восьмої прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення на порушників порядку придбання, збуту чи розповсюдження об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу в розмірі від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. Якщо ж об'єктом порушення стануть рослини, які перебувають на території природно-заповідного фонду, то розмір штрафних санкцій значно зростає і становить вже від тисячі семисот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Крім того, за кожну незаконно знищену рослинку передбачена ще компенсація. Так, до прикладу, білосніжник або первоцвіт, або шафран буде коштувати шістдесят дві гривні за одну рослинку. Тож, якщо це буде букет з десяти рослин, відповідно він буде коштувати шістсот двадцять гривень, плюс іще накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу. Ближче до травня місяця буде другий етап – контроль за реалізацією шафрана або цибуля ведмежа, яка також занесена до Червоної книги.
Виставковий проєкт «На грані» презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. У роботах дев'яти митців, художників і скульпторів історії Слов'янська за десять років війни. Кожен експонат пов'язаний із долями людей і будівель, знищених ворогом. Під час відкриття у Хмельницькому вперше наживо презентували роботу «Чекаю вдома», створену до другої річниці повномасштабної війни оркестром поліції Хмельниччини. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Історії прифронтового Слов'янська, який з дві тисячі чотирнадцятого знищує ворог, очима митців, презентували в рамках благодійного проєкту «На грані» в Хмельницькому обласному художньому музеї. Одна з робіт художниці Оксани Дашивець «Перервана мелодія» про життя дівчини-скрипальки. У Слов'янську вона знайшла прихисток і своє кохання, але загинула внаслідок потрапляння снаряду в її будівлю. У триптиху Олександра Трегубова «За межею розуміння» історія загибелі п'ятнадцяти людей у Страсну п'ятницю.
Велика трагедія була – це маленький двохрічний хлопчик. Люди пішли розбирати завали. І коли вони його знайшли, і всі, він дихає, дихає, потім дитина померла. Ці всі роботи, вони застигли в часі, щоб нагадувати, що ворог, він поряд, він нікуди не зникає. І ці речі, які відбувалися, вони можуть повторитись.
Поруч з кожною роботою ку ар-код з історіями про долі людей і будівель. У центрі експозиції твори кераміста Володимира Ковальова «Чорне сонце» і «Кривавий слід». В Україні за десять років війни ворог знищив понад дев'ятсот пам'яток культури, більше ста з них на Донеччині.
Є такі музей, музейники, яких ми майже тримаємо за, за руки, щоб вони не пішли на лінію фронту е, рятувати свої музейні заклади. Ці роботи, вони зараз як щоденники нашого емоційного досвіду.
У проєкті «З надією повернутися додому» роботи дев'яти художників, графіків і скульпторів. Хтось і досі живе у Слов'янську, деякі працювали в евакуації. Вперше виставку побачили мешканці прифронтового міста в грудні минулого року за участю хмельницьких музейників.
Десять років ми усі знаходимося на грані, на грані своїх можливостей психічних, психологічних, на грані добра і зла, на грані світла і темряви. Ми боремось з одвічним нашим ворогом І боремось за нашу головну і основну цінність, за наше життя. А що є наше життя без нашого минулого? Тому ми маємо усі знати нашу історію, пам'ятати, якою вона є, пам'ятати про свою ідентичність.
Про реалії російського вторгнення, катівню в стінах ес бе у, голод і народження дітей під обстрілами в кураторській екскурсії.
Піднявся пласт спогадів, тих, тих, тих чуттів, які були саме в перші дні війни. Моя родина приймала людей, які втікали від війни, їхній страх в очах, їхні емоції.
Під час відкриття вперше наживо прозвучала пісня «Чекаю вдома». Нова робота відзнята в стінах музею, створена до другої річниці повномасштабної війни оркестром поліції Хмельниччини.
Про те, що відчуває зараз кожна жінка, мама, дружина, всі очікують своїх хлопців вдома, всі переживають, турбуються і всі хочуть, щоб хлопці повернулися живими і неушкодженими додому. Про перемогу, звісно, тому що повернуться вони лише з перемогою України.
На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим.
Проєкт «На грані» можна побачити в художньому музеї до двадцять сьомого березня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!